Ця презентація підготовлена на основі офіційної документації базового курсу Асоціації KNX і повністю відповідає його змісту. Усі додаткові коментарі та доповнення надаються офіційною школою KNX на базі SmartHouse, що є результатом багаторічного досвіду викладання курсу KNX та практичної роботи з KNX і E T S. Перелік всіх відео в коментарях постійно оновлюється. Базовий курс KNX. Глава «Аргументи системи», розділи «Історія асоціації», «Діяльність асоціації», «Міжнародна сертифікація». В тисяча дев'ятсот дев'яностому році декілька провідних європейських фірм заснували асоціацію E I B, Європейська інсталяційна шина, для того, щоб розробити спільний протокол для керування розумними будинками. В дев'яносто дев'ятому році відбулося злиття з двома іншими асоціаціями BatiBUS та E H S, які наразі вже не існують. У дві тисячі шостому році E I B було перейменовано на KNX. Офіс асоціації KNX знаходиться в Брюсселі. Асоціація KNX відповідає за популяризацію технологій KNX, визначення нового відкритого стандарту KNX для розумних будинків і будівель, а також створення торгової марки KNX як символу якості та взаємодії з багатьма постачальниками. Завдяки повній сумісності пристроїв, які випускалися раніше під маркою E I B, наразі можна в будь-яких ваших нових проєктах використовувати пристрої, які мають логотип E I B без будь-яких обмежень. Тобто ви можете в проекти ставити пристрої, які мають і абревіатуру KNX як підтвердження відповідності стандарту, так і абревіатуру E I B. Більш того, асоціація не зобов'язує виробників, які вже мають сертифікат на пристрій E I B, отримувати сертифікат KNX. Тобто можуть бути якісь старі пристрої, на яких стоїть тільки логотип E I B, і ці пристрої будуть сто відсотків працювати у всіх ваших нових проектах. Асоціація KNX бере участь у таких видах діяльності: постійна розробка загального інструменту проєктування та введення в експлуатацію програми E T S, продаж та підтримка E T S через портал MyKNX. Тобто, якщо ви хочете придбати програму, треба зареєструватися на сайті KNX, зайти в розділ MyKNX і там придбати ту версію програми, яка вас цікавить.
Асоціація KNX надає торгову марку KNX для сумісних продуктів шляхом сертифікації продукції. В світі існує декілька лабораторій, які можуть проводити сертифікацію продукції, і перед тим, як продукти з'являються з логотипом KNX, виробники надають ці продукти в ці лабораторії, там ці продукти перевіряють, і після цього виробник, вже отримавши сертифікат, може випускати продукти з лейблом KNX. Також асоціація KNX сприяє навчанню KNX шляхом сертифікації навчальних центрів та надання стандартизованих у всьому світі навчальних матеріалів. Зверніть увагу, що сама асоціація навчання не проводить, вона тільки готує документацію та рекомендації для сертифікованих центрів навчання та отримання статусу партнера KNX. Перелік всіх сертифікованих центрів, а також всіх курсів, які відбудуться найближчим часом, ви зможете знайти на сайті KNX. Тобто вибираєте необхідну вам країну, мову і отримаєте перелік курсів, які будуть найближчим часом. Також ви можете вибрати тип курсу. Але, до речі, маю таку практичну пораду. Перше, що я рекомендував би, це пройти курс на E T S E-Campus. Курс безкоштовний, коротенький, але він дасть вам змогу якось трохи наперед ознайомитися з KNX, з E T S, тобто ви отримаєте базові знання і більш того, ви після здачі екзамену, екзамен дуже просто здається, якщо з першого разу не здали, можете повторювати стільки разів, скільки хочете, ви отримуєте знижку на отримання E T S Lite. Тобто дуже цікаво, дуже корисно, і ще раз кажу, що це можна зробити і дуже рекомендую зробити перед тим, як записатися і пройти базовий курс в якомусь навчальному центрі. Далі вони пропонують KNX Virtual. На мій погляд, не дуже вдалий інструмент, і я б його не рекомендував. Тобто краще ставити реальні пристрої, працювати з ними, і зразу вже у вас буде реальна практика. Бо KNX Virtual дає вам змогу працювати з віртуальними пристроями, і це, як на мій погляд, для практики не те, що треба. Далі вони пропонують дивитися і записуватися на вебінари. Вебінари насправді дуже цікаві, вони записані на YouTube, дуже рекомендую їх дивитися. Там багато цікавої інформації. Також є перелік літератури, яку можна придбати, щось можна скачати для електронних книжок, щось можна купити в паперовому вигляді. Теж багато цікавого, багато там корисного.
Сприяння партнерству з університетами та інститутами з метою ознайомлення студентів з системою KNX та підтримки наукових досліджень. Просування освітньої програми Next Generation в середніх школах, коледжах та університетах з метою ознайомлення молодих учнів з системою KNX. Насправді в Європі KNX придається дуже багато уваги, є насправді в учбових закладах курси окремі, люди роблять практичні роботи, пишуть доклади і так далі, і так далі. Також Асоціація KNX пропонує технічну підтримку всім виробникам, які розробляють KNX сумісні рішення. Зараз в світі вже більш ніж п'ятсот виробників пристроїв для KNX. Причому, зверніть увагу, я на цьому буду наголошувати декілька разів, всі ці пристрої між собою сто відсотків сумісні. Це якраз робиться завдяки тому, що обов'язково пристрій має бути перевірений на відповідність всім вимогам KNX в відповідній лабораторії. Перелік всіх виробників можна подивитися на сайті. Ця інформація знаходиться в меню Community, де, до речі, ви можете подивитися, наприклад, всі тестові лабораторії, всі учбові центри, всіх партнерів, тобто спеціалістів, які мають сертифікат KNX, для чого якраз і предназначений курс, який зараз ви прослуховуєте, і також перелік всіх виробників. Вибираємо виробники, вибираємо необхідну країну, і по країні ми бачимо, скільки є виробників, які являються членами асоціації KNX. Звісно, асоціація KNX приділяє дуже багато уваги маркетинговій діяльності, включаючи підтримку сайту, виставки та брошури. Сама головна виставка для KNX – це Light and Building, яка проводиться раз на два роки у Франкфурті. Тут ви бачите дату цієї виставки на наступний рік і дуже рекомендую хоча б раз побувати на цій виставці, подивитися багато цікавого, багато нового, нові виробники, нові пристрої, нові тенденції і так далі. Тобто все нове, що є в KNX, є саме на цій виставці. Всі інші виставки більш дрібні, там асоціація виставляється, але в невеликому складі, на відміну від цієї виставки. На відміну від більшості протоколів розумних будинків, особливо проприєтарних, таких, які розробляються однією фірмою під, під себе, K N X дуже багато уваги, асоціація K N X дуже багато уваги приділяє міжнародній стандартизації. В кінці дві тисячі третього року стандарт K N X був затверджений Європейським комітетом з електротехнічної стандартизації як європейський стандарт для домашніх і будівельних електронних систем. До кінця дві тисячі шостого року K N X було визнано світовим стандартом, і K N X був затверджений як китайський стандарт, а також визнаний у США. Тобто йде пропаганда і розповсюдження K N X не тільки в Європі, як це було з самого початку, а і по всьому світу. І наразі якраз дуже багато проєктів є в усіх буквально частинах світу. У дві тисячі дев'ятнадцятому K N X I P Security, тобто це новий протокол, розширення точніше до протоколу K N X для передачі і обміну інформацією в захищеному вигляді, цей протокол було визнано міжнародним стандартом безпеки, що охоплює передачу даних для автоматизації та керування будівлями через безпечний K N X Net I P.